Вітаю, шановні друзі, і ось сьогодні друга частина мого відео про міфи і легенди про життя в Іспанії. Що тут дійсно так, а що ні, дивимось. Е, продовжуємо. Значить, ну такі от цікаві речі. От я просто знаходжу, е, знаходжу ці коменти, знаходжу ці дописи, що люди пишуть, і ми їх розбираємо. Щось із цього може дійсно виявитись реальністю, а не якимось там фейком чи легендою. Або я скажу свою точку зору на те, як вирішується ця проблема, або як в неї не попасти, якщо ви тільки плануєте свій переїзд. А я вас вітаю, дякую вам за ваші лайки, за ваші підписки. Супер, дякую, супер, супер. Підписка, лайк, це просуває мій канал ще більше і більше. Також посилання на сайт моїх автоконсультацій, де я збираю найбільшу кількість актуальних відео, конструктивних, які виключно по темі переїзду для ай ті-спеціалістів, для бізнесу і для звичайного переїзду. Також посилання буде у описі до відео. Дитина іде в школу і лікарня. Прописка обов'язкова. От дивіться, з приводу лікарні, так, е, прописка обов'язкова. Але коли дитина йде в школу, наприклад, у нас спочатку не просили прописку, коли ми жили іще у центрі для біженців. Да, переважно дев'яносто дев'ять відсотків це дійсно так. І прописка, е, і на лікарню, і на школу прописка обов'язкова. От, наприклад, е, коли в двадцять другому році в Севільї люди ставали на облік в Центро де Салют, тобто в поліклініку, то без прописки ставали. Да, правильно зробити, щоб там була прописка, дійсно, щоб ви до якогось місця були приєднані, прив'язані, розумієте? Але як це зробити без документів, людина пише. Краще все спочатку робити вірно, а не як це зробити без документів. Да, є люди, які продають свою прописку, розумієте? Таке є. Ви розумієте, от чому зразу було не зробити все правильно? Тобто сам, сама побудова шляху, тобто від початку першої сіти, отримання сіти на ніє. Далі, якщо ви розумієте, що ви не витягуєте життя самі, постановка отримання первинного документу і постановка на програму. Якщо ви розумієте, що ви не витягуєте життя самі і ще ви їдете в Барселону або в Валенсію, або ще в такі от насичені регіони, там де перенасиченість емігрантів, то звісно, що у вас це все буде, оце все буде. Тому звертайтеся за консультаціями, розберемо ваш кейс і вирішимо, як вам краще поступити в тому чи іншому випадку. Бо є люди, які дійсно можуть жити за свій рахунок. Наприклад, ай ті-спеціалісти переїжджають, вони віддалено працюють, вони переїжджають в будь-яке місто. Але навіть за останній час люди почали обирати, ну, не такі насичені міста, а десь подалі, розумієте, там п'ятдесят шістдесят кілометрів. От вчора була консультація, якраз людина так і працює. Він каже, да я не хочу в самому місті, мені десь так от подалі. І причому дешевше буде подалі вглиб півострова. Тобто в глибину, не, не по узбережжю п'ятдесят чи шістдесят кілометрів, а саме от в сторону центру, центра Іспанії. Расизм, расизм у Іспанії, який він? Чи правда, що першими братимуть на роботу латиносів з іспанськими прізвищами? Робив навіть відео, що тут е, бутував такий міф, є певні прізвища е, в Іспанії, які, ну, типу, належать до тих, кого, до кого будуть, е, типу, як от, ну, більш привілейоване становище. Ну, це навіть в іспанській пресі писали, ну, що такого нема. Нема. Ну як, якщо цих прізвищ, уявіть собі, в Латинській Америці такі прізвища, там, ну, в іспаноязичних країнах, ну, такі прізвища теж так, то вони що, всі привілейовані якісь? Ні. Цього нема. Чому латиносів беруть першими на роботу? Вгадайте, тут це просто. Тому що у них є мова, вони приїжджають, вони вже знають, у них тут дуже багато велика діаспора, більше, ніж у нас, розумієте? То, звісно, що візьмуть першим на роботу. Причому, що робота, от зрозумійте, робота тут, ти, ну, ти, людина думає, я там працював інженером, електриком там і так далі, а мені пропонують в Макдональдсі працювати чи стіни красити. Да, от в тому то і справа, що латиноси на неї підуть, розумієте? Вони не, ну як сказати, там не завжди багато освічених, високоосвічених людей, да? От, а вони от роботяги, вони поприїжджали, їх беруть на роботу, все, вони тут, туди собі йдуть без проблем, там по нагляду йдуть, на прибирання, без проблем, розумієте? Вони такі доброзичливі зазвичай люди. А ми думаємо, що ага, якщо в мене є, я сварщик там, чи ще хтось, якщо в мене там є освіта, воно тут ні до чого, його прийдеться закінчувати тут ці курси і ще раз іти і здобувати собі цей фах. А расизм у Іспанії, ну розумієте, я расизму тут взагалі не бачу. Це іммігрантська країна. Вона іще з, там, з шістнадцятого століття вона емігрантська, розумієте? Не, раси, не расизм, а скоріше націоналізм. Націоналізм, він економічний. Тобто, що вони будуть робити? Вони будуть покупати лише своє, купляти. От продукти лише свої. Навіть у Лідлі от висить магазин, е, ну, от, Лідл, да, і на ньому такий, е, такий картель, така бумажка висить, такий плакат. От, а Lidl це ж німецький магазин, розумієте? І він тут в Іспанії відкритий, він такий економний, да, там люди доходять, скупляються. От. І висить цей, цей постер і написано «Тільки наше, тільки андалусійське». Або навіть воно не так написано, воно, якщо перекласти дослівно, дуже наше, дуже андалусійське, розумієте? От вони навіть, от у них до цього, до чого цей націоналізм заходить, що от якщо, наприклад, севільянець поїде в сусіднє село відкривати якусь кафетерію чи ще щось, розумієте, то у нього вони не будуть купляти, вони не будуть ходити туди, бо він вже іноземець для них.
А уявляєте, що говорити про нас? Тому якщо ви щось тут хочете відкривати чи щось робити, якусь справу, націлюйтесь завжди на е, туристів. Це в основному так. Коли ви вже тут пожили, знаєте місцевий менталітет, то можна і на місцеву публіку е, на, налаштовуватись. Людина пише: я слов'янка, блондинка, це, це зразу расизм. Булінг з боку іспанських жінок. Розумієте? От <laughs> булінг з боку іспанських жінок. Ну да, звісно, ви уявіть собі, приїхали українки, да, і ну, іспанки, вони дуже такі, як би вам сказати, дуже, ну, багато, великого про себе, про себе думки. Розумієте, от е, вони вимагають до себе, від, до себе більшого, да, розумієте? А тут уявіть собі, яка конкуренція зразу з'явилася, куча українок і плюс іще, да, вони біляві. І це не расизм, розумієте, це, ну, якби, це таке конкурентне середовище просто, воно нічого тут. Я навіть читав таку штуку, е, людина писала, іспанка е, писала, як вони їздили на пляж компанією, і там була українка одна, двоє. От. І вона пише, там були наші чоловіки, друзі, типу, і ці українки, коли вони танцювали на пляжі, на піску, вони нас провокували. Розумієте? Вони їх провокували тим, що вони танцювали. Ну, понятно, що вона класна, вона гарна, вона красива, розумієте? І іспанські чоловіки так не думають, що це расизм, <laughs> розумієте? Вони дуже класно уживаються з українками. От українці з іспанками – це вже важче. Тому україн, українці, які тут живуть, то вони зазвичай собі стараються знайти когось із свого середовища, щоб було, ну, зрозумілі там єдині цінності і інтереси, там хоча б до, до цього було. Іспанські чоловіки абсолютно не думають так ні про який расизм у від, по відношенню до, до українських жінок. Булінг в іспанських школах. Ви нічого не доведете. І це правда. Українських дітей відправляють зазвичай в ненормальні школи. Серйозно? Латиноси булять зазвичай українських дітей. От з цим я би погодився. А у мене питання. А на що ви їдете туди, де оці латіноси булять дітей в українських школах? Я ж вам скільки зробив відео, у мене більше ніж дві тисячі відео на каналі, передивіться. Я про це завжди розповідаю. Як правильно вибрати місто? Для чого ви вибираєте те місто, в якому були, будуть булити ваших дітей е, латиноси? Справа не в латиносах, ні в, ні в якійсь нації. Просто вони приїжджають із таких країн, вони біжуть сюди як біженці. Тому що, а у них там дуже таке, ну, достатньо кримінальний, ну, кримінальне середовище. Розумієте, та, з тих країн, яких, яких вони, ну, біжуть. Звісно, що діти теж в ньому росли, і діти можуть так себе поводити. От коли з іспанцями ви в школі вчитеся, іспанці не такі. Да, вони теж можуть там діти побитися, от як у мене було, да, там в школі там прийшло п'ятеро, е, п'ятеро хлопців, прийшло бить мого сина за те, що він там щось там не, неправильно сказав, якусь фразу дівчині з свого класу. От, так ви не уявляєте. Ну, це напівприватна школа у нас, вони викликали тут.
Ну, чуть ли там не, не, не якусь бригаду спасательну. По-перше, ці хлопці, розумієте? Ну як, вони прийшли бити його в школу. <laughs> Це капець, я не знаю. Хтось із вас ріс у дев'яностих. От ви можете сказати, от щоб вас там чи ви когось прийшли бити в школу, це все, це провал операції. О, а вони прийшли ще в напівприватну, в, охоро, в охороняєму школу, тобто там все видно, там камери. От, і вони там почали оце ходити вокруг нього круг дооколо. О, старші хлопці, йому чотирнадцять років, п'ятнадцять років, а їм було по... А їм було там по вісімнадцять, ну старші вже, повнолітні, уявіть собі. І, і вони бояться наважитися вдарити. Він каже, от тільки вже один там забіг мені зі спини і мене вдарив. От все, потім зразу це все бачить, це все бачить зауч, це все бачить класний керівник. Зразу туди інші діти, чи хтось там сказав, що це таке. Вони зразу вибігають туди, викликають поліцію. Заява зразу на цю дівчину, яка їм сказала, зразу розбор ситуації. Мене в школу. Дають мені листи, подивіться, ми цю ситуацію купірували, ми все устранили. Розумієте? Да, є муніципальні школи, де менше нагляду. В напівприватній більше нагляду за дітьми. І в напівприватну можуть взяти навіть безкоштовно вчитися. Якщо ви не знали цього, дивіться також мої відео. І замовляйте консультації, про це все розповім. От. А от, наприклад, коли діти у мене вчилися у муніципальній школі, да, був такий хлопчик, це десь в третьому чи в четвертому класі була донька моя. От, був хлопчик такий, який бив дівчат. От він отак от, ну, от у нього якийсь от таке, ну, розлад поведінки був, і він не тільки там одну когось, а от він от всіх, розумієте, бив. То, ну, слухайте, я так само, я йшов з психологом, з перекладачем, йшов в школу, ми розбиралися. От, ця, ця дівчина, потім ця вчителька перейшла в іншу школу, але да, вони, звісно, хотіли якось залагодити цю ситуацію, там, що, що нічого не було, але цього хлопчика наказали, його перестали випускати на перерви. Тобто, щоб він не, ну, не створював насильство, розумієте? Якщо ви будете жити не в таких заїжджених містах, не в таких столицях, як Барселона, Валенсія там і так далі, у вас більше шансів того, що з вами будуть жити, учитися іспанці в класі. Природа в Іспанії не наша. Це наступне. Жахливий клімат. Не можна вижити. Не можна вижити, шановні. І от у мене питання до всіх підписників. Як ми себе тут почуваємо? <laughs> Я, я не знаю, ну як не можна вижити, як? Ну от, от ростуть апельсини, да, там завтра субота, зберемося, поїдемо на пляжик, покупаємось. В, що, в чому вижити? Я не, ви не уявляєте, яка тут природа. Я їздив, знімав по різним містам Іспанії, теж передивіться мої відео. Я їздив, знімав на Гібралтар, як кити туди припливають і їдять е, планктон, який туди, ну, е, який випливає двома течіями, його виносить. Кити, кашалоти, дельфіни. Це така краса, ви не уявляєте, така вода прозора в океані, уявіть собі. І от такі риби прямо в порту, отак от плавають руками, іди бери їх лови. Деякі також мене питають, а от коли я буду жити, наприклад, в центрі для біженців, там дуже жахлива їжа.
Ну от як мені відповісти на це питання? Для когось, наприклад, якщо ти морепродукт, ти тобі дали, воно це жахливо. Розумієте? А для когось, коли в боксі привезли їжу, в боксах привозять, іноді в центрах для біженців або на, на нульовій фазі, ти розігріваєш в мікроволновці і кушаєш, то це жахлива їжа. Да? А от мусульмани, хлопці, які жили з нами з Африки, для них жахлива їжа, якщо це, наприклад, свинина. От, ну, для кожного жахлива, це ж, ну, на, на смак і колір, там, ну, ти не знайдеш собі, ну, товариші, ви якщо їдете, вам треба правильно підготувати своє рішення і бути впевненим в тому, що ви все витримаєте і що ви тут підніметесь. Отакий настрій вам потрібен для того, щоб е, переїжджати, а потім вже дізнаватися про все детально, як все спланувати. А я вас вітаю, бажаю вам всього найкращого, нехай у вас все буде добре. Інтегруйтесь, підписка, лайк.